Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Мені подобається черлідинг, тому що я люблю танцювати і вмію відтворювати різні акробатичні трюки.
Я дізналася в тіктоці про пліч-опліч, і мені дуже стало цікаво.
Пліч-о-пліч.
Ми сформували команду.
У нашій команді 12 людей, ми називаємося «Джавеліни». Ми тренуємося кожного дня.
Ми спочатку розказуємо кричалки черлідерів, потім ми дивимося на змагання футзалу. Потім ми співаємо пісні та танцюємо класний танець.
Ти туди, куди вперед тебе серце.
Звичайно, кожен хоче бути на висоті і просто хочемо прийняти участь та виграти кубок.
Пліч-о-пліч, разом переможемо, пліч на пліч, ми вже без перепон.
Ми дякуємо ЗСУ за те, що в мирі проводимо гру.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.